Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробував. І він, постивши 40 днів та 40 ночей, зрештою зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоби це каміння стало хлібом». У відповідь він сказав: «Написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст». Тоді диявол узяв його до святого міста і поставив на наріжнику храму, та й каже: «Якщо ти Божий син, то кинься вниз, адже написано, що своїм ангелам звелить, щоб оберігали тебе, і на руках піднесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь ногу свою». Відповів йому Ісус: «Ще написано: не спокушатимеш Господа, Бога свого». Знову бере його диявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу, і каже: «Усе це дам тобі, якщо, упавши ниць, поклонишся мені». Тоді Ісус відказує йому: «Іди геть від мене, сатано, адже написано: Господу, Богові своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш». Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили і служили йому.